Колись цю будівлю займав найперший у Хмельницькому театр. Сьогодні тут розмістився міський будинок культури. З роками вигляд однієї із архітектурних пам'яток міста суттєво видозмінювався, а сьогодні перебуває, м'яко кажучи, у жахливому стані. Споруду капітально не реставрували від початку її заснування. Цього року вперше за останнє сторіччя архітектурну пам'ятку міста закрили на капітальний ремонт. На це із міського бюджету виділили понад три мільйони гривень. Реставрація передбачає повне відновлення фасаду. За словами директора закладу пані Івани, планують повернути будівлі її історичний вигляд.
Який був ще колись збудований Шильманом як, ну, як театр, це приміщення. Тому от зараз відновлюють саме от колони оці квадратні, вони до цього часу були круглі, ну, такі от козирьок от будуть міняти.
До слова, навіть вікна у танцювальному класі замінили під стиль архітектурного ансамблю будівлі.
Вони пластикові, але не білі, як сучасні, а зроблені ніби як під дерево, коричневі.
Ще у дві тисячі дванадцятому році одному із балетних класів упав дах. З того часу заклад перебував у аварійному стані. Ремонт передбачає також заміну покрівлі та укріплення фундаменту. Незабаром заклад планують поповнити новими відвідувачами, для цього добудовують другий поверх для додаткових гурткових приміщень.
На сьогоднішній день у нас займається дев'ять любительських об'єднань і клубних формувань, і в цих дев'яти колективах ну, займається, перебуває близько трьохсот дітей. От. А хотілося б розвивати ще інші жанри, але ну, просто не вистачає приміщень, фізично не вистачає приміщень. От. І тому, звичайно, будуть приміщення, буде місце, де займатися, відповідно, будемо створювати нові колективи, нові любительські об'єднання і розвиватися, продовжувати, зберігати те, що є, і розвивати щось нове інше.
Закінчити ремонт планують до кінця дві тисячі сімнадцятого року. В планах на майбутнє здійснити капітальні внутрішні роботи, зокрема, реставрувати концертний зал.